Дану систему розв'яжемо способом додавання. Будемо почленно додавати, отже, чотири ікс дорівнює чотири, звідки х дорівнює одиниці. А для того, щоб знайти y, підставимо замість х, наприклад, в друге рівняння, будемо мати один плюс два ігрек дорівнює мінус п'ять, тому два ігрек дорівнює мінус шість, мінус п'ять мінус один, а y дорівнює мінус три. Отже, ікс один, y мінус три. Ми маємо відповідь знайти їх суму. один додати мінус три – це мінус два. Відповідь А. Нам дано дві умови. І таким чином, фактично, це у нас є два рівняння системи, але з трьома змінними. Як ми можемо робити, наприклад, в даному випадку? Нам потрібно, як ми бачимо, знайти х. Тому з другого рівняння, наприклад, виразимо y через z. Y зі знаком мінус, я перенесу його вправо, помінявши знак, а тоді тут буде три зет мінус п'ять. І в перше рівняння замість y підставлю даний вираз х плюс два, а замість y ми ставимо три зет мінус п'ять, мінус шість зет дорівнює мінус одиниці. Тому х плюс шість зет мінус десять мінус шість зет дорівнює мінус одиниці. Знищились протилежні, і х буде дорівнювати мінус один, переносимо мінус десять плюс десять. Тому х дорівнює, як ми бачимо, дев'ять. І дев'ять – це відповідь А. Разом з тим, якщо ми уважно подивилися б на перший вираз, підставили його з другим, то ми мали би побачити, що коли ми маємо ось цей вираз і перепишемо його в такому вигляді х, потім мінус два винесемо за дужки, то в дужках буде мінус y плюс три зет. Ну і дорівнює мінус одиниці. Тобто оцю ліву частину я переписала в такому вигляді. А так як мінус y плюс три зет це п'ять, то х мінус два помножити на п'ять дорівнює мінус одиниці. В результаті, звісно, ми мали би те ж саме, тобто дев'ять.
Розв'яжемо дану систему рівнянь способом підстановки. З другого рівняння виразимо х. Перенесемо, будемо мати дванадцять плюс y справа. І підставимо в перше рівняння чотири ігрек дорівнює шість, а замість х ставимо дванадцять плюс y. А далі розв'яжемо друге рівняння системи. чотири ігрек дорівнює сімдесят два плюс шість ігрек. чотири ігрек мінус шість ігрек дорівнює сімдесят два. Мінус два ігрек дорівнює сімдесят два, y буде мінус тридцять шість. сімдесят два поділили на мінус два. Ми знайшли y, далі знайдемо х. Отже, х дорівнює дванадцять, замість y мінус тридцять шість. Х буде дорівнювати мінус двадцять чотири. Відповідь ми маємо записати х нульове, тобто ми маємо записати мінус двадцять чотири. Це А. Розв'яжемо систему рівнянь. Для цього перше перепишемо в такому вигляді, як воно є, а в другому відкриємо дужки, будемо мати ікс ігрек плюс два ікс дорівнює шість. Так як у нас ікс ігрек дорівнює дванадцяти, то ми дванадцять підставимо замість ікс ігрек в друге рівняння, будемо мати дванадцять плюс два ікс дорівнює шість. Тому два ікс дорівнює шість відняти дванадцять, два ікс дорівнює мінус шість, а х буде дорівнювати мінус три. Ми знайшли х, а для того, щоб знайти y, підставимо, наприклад, в перше рівняння замість х мінус три, мінус три ігрек буде дорівнювати дванадцять, тому y буде дорівнювати мінус чотири. дванадцять поділили на мінус три. Ми маємо х мінус три, y мінус чотири. В відповідь ми маємо записати суму, тому пишемо мінус сім. Це відповідь А. Для розв'язання системи перше рівняння перепишемо. Тут розкриємо дужки два ікс ігрек мінус х дорівнює мінус вісімнадцять. Так як ікс ігрек у нас мінус дванадцять, то ми підставимо це значення в друге рівняння, будемо мати два помножити на мінус дванадцять, мінус х дорівнює мінус вісімнадцять. Мінус двадцять чотири мінус х дорівнює мінус вісімнадцять. Мінус х дорівнює мінус вісімнадцять додаємо двадцять чотири, це шість, мінус х шість, тому х дорівнює мінус шість. Отже, х у нас мінус шість. У відповідь ми маємо записати х нульове, отже, ми пишемо мінус шість, це відповідь А. Розв'яжемо знову ж таки Нашу систему. З другого рівняння виразимо, ну, наприклад, y через х буде мати чотирнадцять мінус х. І підставимо це значення в перше рівняння. два, чотирнадцять мінус х дорівнює п'ять х. І розв'яжемо це друге рівняння системи. двадцять вісім мінус два х дорівнює п'ять х, мінус два х мінус п'ять х дорівнює мінус двадцять вісім, мінус сім х дорівнює мінус двадцять вісім, тому х буде дорівнювати чотирьом. Мінус двадцять вісім поділили на мінус сім. Ми знайшли х, а тому y це чотирнадцять відняти чотири, тобто десять. Х і y у нас знайдені, ми маємо в результаті записати добуток їх. Тобто десять помножити на чотири, це буде сорок, відповідь Г. І я записала ці дві умови у вигляді системи. І перше рівняння ми можемо розкласти за формулою. Це х мінус y на х плюс y дорівнює сім. З другого рівняння, якщо ми винесемо три за дужки, то в дужках буде мати х плюс y дорівнює шістдесят три. Ось таким чином запишемо. Тоді, з другого рівняння, якщо ми поділимо ліву і праву частини на три, ми будемо мати, що х плюс y дорівнює двадцять один. шістдесят три поділити на три. А отже, в перше рівняння замість х плюс y ми можемо підставити двадцять один і будемо мати, що х мінус y помножити на двадцять один дорівнює сім. Ось так запишемо. В результаті ми маємо записати різницю х мінус y, тому з цього рівняння х мінус y – це сім поділити на двадцять один. Після скорочення на сім ми будемо мати результат одну третю, і це відповідь Д. Розв'яжемо систему рівнянь. Способом підстановки з другого рівняння х дорівнює сім додати два ігрек. Підставимо цей вираз в перше рівняння замість х і отримаємо ось таке рівняння. Будемо друге рівняння розв'язувати. Відкриваємо дужки чотирнадцять плюс чотири ігрек плюс п'ять ігрек дорівнює п'ять. дев'ять ігрек, п'ять віднімаємо чотирнадцять, це мінус дев'ять. Тому y дорівнює мінус один. Y мінус один, а отже х, от воно у нас виражено, ми підставляємо замість y мінус один, будемо мати сім, відняти два, це п'ять. п'ять і мінус один розв'язок нашого рівняння. У відповідь ми маємо записати суму. п'ять додати мінус один – це чотири. Тобто відповідь Д.
Розв'яжемо систему рівнянь уже способом підстановки. Це зручно тут зробити, способом додавання будемо розв'язувати дану систему рівнянь. В даному випадку це більш зручний спосіб, тому що біля y протилежні коефіцієнти. Отже, коли ми додамо, ми будемо мати шістнадцять ікс дорівнює двадцять шість і шість, це тридцять два. Тому х буде дорівнювати два. тридцять два поділили на шістнадцять. А y ми підставимо дане значення х, ну, наприклад, в перше рівняння. десять множимо на два, це двадцять, мінус чотири ігрек дорівнює двадцять шість. Тому мінус чотири ігрек дорівнює двадцять шість віднімаємо двадцять, це шість, а y, щоб знайти, ми маємо шість поділити на мінус чотири. По-перше, буде знак мінус. Далі скоротимо на два чисельник і знаменник три других, отже, мінус три других. Нехай буде в такому вигляді, бо нам потрібно записати добуток. А добуток х у нас два, y мінус три других. Коли я два помножу на мінус три других, то це буде мінус три. У відповідь ми маємо писати мінус три, це відповідь А.